Всім привіт! Хотіла вам показати своє нове натхнення. Отакий в мене новий релакс. Дуже мріяла про це. І нарешті моя мрія здійснилась. Чоловік мою мрію здійснив. Це акваріум на 90 літрів. Трохи буде ззаді вікно видно, але в мене по-іншому ніяк. Виключила фільтр, тому що погано видно. Така. У мене ще дуже мало тут декорацій, тому що треба буде корягу ще придбати, поставити там трішки водорослей. Ну, я водорослей дуже не люблю, поки в мене мох, отакі два види мха, ні, три. Фенікс, бабл і там в куточку річія плаває, це ліаліус. Красунчик такий. Отако. Кожного вечора я собі, навіть не кожного вечора, а кожен день собі релаксую. Такий антистрес. Так, якщо кому буде цікаво, я розкажу більш детальніше про свій акваріум, про рибок. Може, кому цікаво, хто хоче придбати собі рибок, але не знає яких краще, тому я можу розповісти то, що я знаю, як по своєму акваріуму, хоча я новічок в цій справі. Так, такий в мене фільтр, зараз я покажу. Дуже масла я виключила. Так. Отак він в мене. Дуже такий потужний, але я купляла, люди мені продали акваріум з цим фільтром, тому я, ну, поки що буде цей. Потім, можливо, придбаю кращий. Так. Таке в мене було коротеньке відео.